Доброго дня, друзі. Приїхали ми також ще до людини, до німця, купувати автомобіль автовозом. Гольф 6, 1.4 TSI, Саха. Ми її вже перевірили всю на таких титанах, але гарна гума дуже. Він на шикарному салоні. Алькантара. Дуже гарна комплектація. Асистент допомоги в паркуванні, парктроники. Він, правда, не механічний, але великий монітор. Також кліма. Оце все. Фарш повний. І машинка справді дуже гарна. Також обслужена була на 163 тисячі кілометрів. Така машина на приборці. На приборці тут показує пробіг 200. З нюансів тут, які ми маємо, це
Сцепление барахлило.
така штука.
Ну, это не проблема. А по кузову тут
Тут кусочок отакий десь приблизно шпакльований, невеликий. Воно перефарбоване ось тако в цей кант. І тут також так само перефарбовано. Далі такий нюанс є. Це сполірується, а це з вм'ятинками. Ну і далі він вроді би не фарбований. Ще отак. Тут видно буде. Це шпакльована плямка така. Максимум 800 мікрон б'ється. Така машинка. Приїхали дивитися Гольф 6 на таких оригінальних титанах. Він іде на ледах. Тут стоїть банка. Вихлопна вони собі поставили для себе. Вона ще стоїть на обліку, ця машина. Також тоновані задні вікна, але один нюанс. Машина на веслах, як кажуть в Україні. Зараз я включу світло трошки. Отаке. Трошки погано видно його, але машинка справді дуже гарна. Також тут видно, тормозні диски мінялись десь недавно. В загальному зауважень, нюансів по кузову немає. Фарбована лише одна деталь. Перелак, вона перелакована.
Цього можна.
Також тут зроблені такі штучки. Приїхали ми вже сюди трошки пізно. Зараз вже 9:30 приблизно.
Типа і там, де передача, знаєш.
І через то так трошки погано видно.
Він на шикарному салоні, на алькантарі, на автоматі, на асистенту паркування. Великий монітор з камерою заднього виду, кліма, підігріви. Також тут все в такій карбоновій плівці.
Ну давай, зараз що я буду зараз питати, я не знаю.
Нюансів також таких по кузову немає. Отут отакий гольф маємо. Тут ледова оптика з ледовими фарами.
Просто не знаю, де тут ми тут не зможемо
Тому такі титани, до речі, з дуже гарною гумою, майже новою. Перелакована лише оця деталь. І тут вже, звісно, погано видно, але тут рижик виліз вже на цій деталі, яку перелаковували. Зараз ще покажу вам. Тут стан бомба. Такий ерлайновський руль тут стоїть на лепестках. Такий пробіг тут в цій машині. На автоматі. Тому, можливо, комусь одразу буде цікаво купити або подивитися цю машину. Можете сказати нам. Ми вам покажемо або скинемо також якісь детальні відео чи детальну інформацію. Також ще покажу стан підкапотного простору, який є в дуже гарному стані. Виглядає справді дуже гарно. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Розвантажуємо прицеп з автовоза. Купили ми цього гольфіка. Виглядає він справді дуже гарно. Зараз люди знімуть його з обліку. Ми його загрузимо. Також покажу, як загрузимо автомобіль. Зніму все, що як до чого, і буду показувати вам на YouTube. Ще тут такі машинки є, але кажуть, не продаємо. Тому купили лише один гольф. Дивіться далі. Сьогодні буде трошки такий вечірній формат. Вже темніє, точніше стемніло. Ми вже розвантажили прицеп з автовоза. Очікуємо на гольф. Зараз буду знімати з обліку. Ще деякі питання вирішують і будемо вирушати в путь. Залишимо прицепа знайомих і поїдемо, будемо автовозом їхати, купляти інші машини та ще певні речі. Тому очікуйте далі.
Вже завантажили гольф на прицеп. Також власники ще стали, сфотографувалися з автомобілем. Каже, на пам'ять, щоб було. Тому отаке ми маємо. Зараз ще будемо їхати в дорозі, також зніму якесь відео. Друзі, всім доброго дня. Приїхали сьогодні знову на цю ж саму стоянку. Вже один раз знімав її. Ще зараз знімемо такі автомобільчики, будемо йти по парковці, покажу вам, що, як, до чого, які тут ціни німецького ринку на німецькі автомобілі. І можна буде навіть розпочати з цієї машини. Це B-клас, B200, 13 тисяч євро майже стоїть. 12 рік, бензин, 115 кВт, тут 140 пробігу, 1,6 бензин. Біленький на оригінальних легкосплавних титанах. Як він виглядає. По кузову поки що нюансів ніяких не видно. Виглядає справді гарно, ну але ціна, ви самі бачите, яка. Також ще поряд з ним стоїть ще один Б-клас. І ціна на нього буде ще більша, як на білий. 14800. Це 13 рік, бензин на автоматі 90 кВт, 104 тисячі пробіг. Але це ціна німецького ринку. В Німеччині ринок значно більший, як в нас, тому і ціни значно більші, як в нас. Seat Altea. Покажу по салончику на немеханічній коробці передач. 5980. 92 кВт, 9 рік, 1,4 бензин. Нюанси тут такі коцки по дверці. По другій дверці теж трошки є. На гольф цінника немає.
Комплектація Long на автоматі, мультикермо, клімат підігріви. Це Volkswagen Golf також 15 рік. Ціна 14 480, 81 кВт, дизель на автоматі. Також комплектація Long. Тут вже мультимедіа більше трошки, як в тому. Така машина. Volkswagen Touran на комплектації Match. 13980, 97 пробігу, бензин 103 кВт, 97 пробігу на автоматі бензиновий. І тут тако в ряд ці всі машини стоять, що дорожчі трошки. Також там цей Nissan Qashqai, що я вчора чи позавчора знімав, вже точно не пам'ятаю. Це Nissan Juke. Дві одинакових машини. На цій стоять такі титани, на цій оригінальний Nissan. 7980, 86 кВт, бензин 1,6, 12 рік, 123 пробігу. Покажу, як вона виглядає. Нюансів по кузову як таких не видно. Немає нічого такого критичного. Незначні сліди використання. Також така машина, 130 тисяч пробігу, 11 рік, бензин 1,6, 7980 також. Ідентична ціна, ідентичний автомобіль. Лише відрізняється колесами одна від одної. Тут мультикермо, механіка, звичайний тряпчаний салон. І тут те саме, тільки немає мультикерма. Зараз ще покажу, як він виглядає ззаді. Цей автомобіль. І тут в кожному автомобілі йде в подарунок гума. Тут видно також, тут титани є, а там лише гума. Наскільки я бачу.
Тому то такі автомобілі тут є. Також тут продаються такі машини. Jeep, Dodge. Ну, Dodge ця машина дуже така масивна, велика. Dodge Ram. Я покажу, яка тут комплектація. Кожаний салон, мультикермо, великий монітор там є. Ціну не знаю, чи вам видно буде, але отак покажу. Це 16 рік, 118 пробігу, 177 кВт, 3 літра дизель. Махіна. І зараз ще подивимось далі. Також тут є такі варіанти. Дешеві, я б сказав би. Дешевенькі, маленькі. Fiat Punto. Мультикермо, механіка. 3500, 124 пробігу, 5 рік, бензин 1,2. Це він. Також ще один ідентичний Fiat Punto. Це вже 9 рік. Отут інформація 4000. Але вони трьохдверні, ці автомобілі. Також Nissan Micra. В такому голубому кольорі. Зараз покажу вам цінник. 3800, 6 рік, бензин 1,2. 88 пробігу. А така в нас є на Луцькому авторинку, тільки дизельна, чотирьохдверна, 1,5 дизель з пробігом 150. Вона стоїть в Україні вже 4000. 4 там 200, якщо не помиляюсь. Тому ринок цих автомобілів ось такий. Особливо в Німеччині вони від українського ринку також дуже сильно відрізняються. Ще також є тут такі варіанти. Можливо, вам комусь цікаво буде. За цього гольфа нам сказали дуже велику ціну. Він розібраний, не складений, а ціна на нього дуже велика.
Тому, можливо, щось комусь цікаво буде побачити з цих машин. Звертайтесь. Йдемо на другу парковку дивитися ще автомобілі і побачили такий екземпляр. Таку машинку. Виглядає справді дуже гарно, дуже потужно. Прийшли дивитись Golf Plus 1.6 MPI, 7 рік. На механіці, комплектація Tour V, кліма, підігріви, кондиціонер. На звичайних ковпаках, гарна гума. Є нюанс на бампері. Погнутий тут. Погано видно, але видно також, що він загнутий. Також має незначні нюанси тут на дзеркалі. І отаке. Такий нюанс на дзеркалі. Також є вже на порогові нюанси. Вже понадувались бульки. Відкрита машина. Потрібно зробити хімчистку. Є видно плями. Стан салону справді гарний, руль не затертий. Бачимо, як він виглядає. Такий салон тут. Збережений, охайний, чистий, але хімчистку треба зробити. Також, щоб ви бачили, приїхали на стоянку, компресора немає. Крюк є, домкрат, ключ. Це весь комплект, який йде від продавця. Тому українцям воно не завжди потрібно. Нюанс на кришці є. Тут також, тут вже лізе. І тут все те саме, тут вже фарбоване було воно в кантик. Така машинка. Також нюанси є тут. Вилазить рижик отут же. Рижик на порозі, рижик вже на крилі. Рижик на крилі лізе. Отут видно тако чуть-чуть. Тому машина цікава, але ціна не дуже цікава. І також пробіг 118 тисяч, це є дуже хороший пробіг на 1.6 MPI. Але ціна на нього завелика, вона нам не підходить. Ціну ми вам напишемо на відео вже. Доброго дня ще раз. Приїхали дивитися з швагром Passat B6.
Така машинка на звичайних бляшанках. Нюанс на крилі такий. Тут чуть-чуть поцарапане. Далі ми бачимо шикарна гума, як нова, повністю. Ніде немає корозії по дверях. Двері, тут пройоми, все шикарно, все бомба. Далі сидіння, стан салону, ви бачите самі. Стан карт, ручок повністю. Шикарно повністю все. Ніде немає ніяких подряпин лишніх слідів використання. Також тут, бачите, які тут сліди використання є, і вони є повністю непошкодженими, ніде ніяких проблем немає. По кузову є лише три нюанси. Перший нюанс — це оця м'ятинка. Другий нюанс, який є тут, це крило ржаве. Також ще раз нагадую, що гума шикарна, повністю нова, зимова. Далі видно такий нюанс на дзеркалі є. І також є нюанс на цьому крилі. Бачимо. Також я ще раз скажу, тут дуже хороша гума. Є нюанс, що ця дверка не відкривається знаружи, лише зсередини, але це є не критично. Все зробиться, все буде добре. Мультикермо працює. Все працює повністю, 260 тисяч пробігу оригінального. Також далі покажу ще з цієї сторони, щоб видно було, що ніде немає ніяких лишніх подряпин, того всього, слідів використання. Далі покажу ще багажник. Полочка, повністю все працює, все складається, все як має бути. Там є компресор, домкрат, ключ, все як має бути. Тому ще також форкоп є. Віддають вони разом. Отака машинка. Забираємо її, зараз будемо грузити на автовоз, покажу ще як загрузили. І прямувати вона буде до України і будете бачити її в продажу там. Зараз будемо завантажувати автомобіль на лавету. Завантажили машину на автовоз.
Зараз цепляємо наїзди, прицеплюємо ремні і будемо вирушати в дорогу. Все, Passat повністю завантажений, прицеплений, наїзди ми закрутили. Кожен ремінь обов'язково перед виїздом перевіряється, все робиться, щоб машинка доїхала, все було правильно і в безпеці. Тому виїжджаємо. Заїхали там автовозом на парковочку, заїхали на стоянку. Зараз розглянемо декілька ще варіантів автомобілів і покажемо вам відео.
Підемо.
Оглянули цю машину, прийшов власник автомобіля, стали з ним розмовляти. Сказав він нам ціну за цей автомобіль 6500. Є незначні нюанси. Тут по кузову вм'ятинка раз і тут вм'ятинка два. Тут коцка. Він 10-й рік. Тільки я не знаю, 1.4 чи 1.6 MPI. Більш за все, що 1.4. Тому така машинка. Приїхали вже на місце призначення. Привезли Passat. Зараз Passat будемо перегружати на прицеп, а гольфа загрузимо на автовоз. І будемо вирушати в Україну на кордон. Перегрузили вже дві машинки. Гольф поставили на автовоз сам, а Passat залишили на прицеп. Також можлива покупка автомобілів цих в дорозі. Кому цікаво буде, звертайтесь в приватні повідомлення в телеграм. Також номер телефону залишать. І на відео видно буде ціну. Я думаю, що там покажуть ціну вже розмитнення, доставку, все порахують за гольфа і також за пасата. Тому, якщо вас цікавлять також послуги підбору автомобілів в Німеччині і перевозка цих автомобілів, то можете звертатися з номером телефону. Він буде в описі. Я думаю, що ще висвітлять на екрані. Тому звертайтесь. Приїхали вже машинки до Луцька. Вернулися вже з рейса. Ще раз покажу ці машинки, які ми привезли. Гольф 6 на ледах, повністю на дуже хорошій комплектації, на дуже гарних оригінальних титанах з хорошою ледовою оптикою. І ще одна машина — це Passat. Там все відео ви будете бачити, там детальний огляд, що, як і до чого. Тому вже машини приїхали на Луцький митний контроль. Сьогодні на ніч залишимо і завтра ввечері заберемо вже. Тому, якщо вас цікавлять такі машинки, звертайтесь.